Кажуть, що гопак народився не на сцені, а в самісінькому серці бою. Є легенди, що першими його кроками були рухи козака, який у розпалі битви відбивався від ворогів. Його ухиляння, стрибки й удари були настільки стрімкими та непередбачуваними, що побратими порівняли це з танцем. Кажуть, коли він вигукнув «Гоп!» і змахнув шаблею, земля під ногами здригнулася, а вороги розгубилися, ніби стали свідками дивного обряду. Відтоді козацькі рухи на полі бою почали називати гопаком. У часи Запорозької Січі, коли козаки поверталися з походу, у їхньому таборі лунав не тільки спів кобзи і брязкіт трембіти, а й крик «Гоп!». Так починався танець переможців. Але це був не просто веселий обряд, це був бойовий вишкіл, закамуфльований у ритмічний рух. Кожен елемент мав значення. Стрибки відтворювали ухиляння від шабель, присядки нагадували низькі атаки, а розмашисті розсічки віддзеркалювали удари клинком. Козак, що танцював гопак, немов промовляв: ось що чекає ворога, якщо він посміє наблизитися. У Січі гопак був справжнім змаганням сили та духу. Його виконували після перемог або під час святкувань, а ще як різновид двобою честі. Молоді козаки виходили в коло і намагалися перевершити один одного стрибками, присядками та хитрими рухами. Той, хто танцював вправно, здобував пошану не лише як веселун, а як справжній воїн. Старі отамани навіть казали: у танці видно душу. Хто стрибає високо, той у бою не впаде, хто в присядці довго витримає, той у битві буде непохитним. Гопак у ті часи був виключно чоловічим танцем. Це була посвята в мужність, випробовування витривалості і спосіб показати, наскільки козак готовий до бою. За переказами, були отамани, які з першого руху могли вгледіти, перед ними майбутній герой чи просто балагур. Та згодом гопак почав виходити за межі Січі. У дев'ятнадцятому столітті він оселився на ярмарках і в народних святах, став окрасою весіль та великих гулянь. А у двадцятому столітті професійні хореографи підняли його на сцену, перетворивши на символ української культури. З'явилися барвисті костюми, оркестрові обробки, акробатичні трюки, та навіть у такій формі гопак не втратив свого коріння. Бо кожна присядка, кожен стрибок – це відлуння козацького бою, пам'ять про ті часи, коли танець був зброєю. І навіть тепер, коли хлопець виконує гопак на весіллі чи концерті, його рухи оживають у ритмі прадавніх легенд. Кажуть, що в ту мить за його плечима стають тіні козаків-захисників. Тоді гопак стає не просто танцем, а молитвою за свободу, оберегом роду і символом незламності. Недаремно його називають танцем мужності, бо він народився там, де вирішувалася доля народу, і досі нагадує: воля – це найбільший скарб, за який варто боротися.
Уявіть місце, де кожен може створити власний сайт. Легко, швидко, безкоштовно. Місце, де ідеї оживають, де ваші думки набувають форму. Це Манівцем – платформа, створена для всіх, для тих, хто мріє, для тих, хто творить, для тих, хто хоче заявити про себе світові. Я вірю, інтернет повинен бути доступним для кожного. І сьогодні у вас є шанс стати частиною цієї місії. Але кожен великий шлях починається з маленького кроку. І я вже зробив його. Платформа працює, вона допомагає людям втілювати мрії. Та щоб рухатися далі, сайту потрібна підтримка. Потрібні інвестори, меценати, партнери, ті, хто бачить майбутнє в цифровому світі. Я хочу зробити Манівцем міжнародним, створити англомовну версію сайту. Сайту потрібні сервери, щоб зберігати інформацію. Також потрібні айтішники, щоб розвивати платформу та впроваджувати нові функції. Ідей у мене безліч, але самотужки це важко. З вашою допомогою можливо все. Манівцем – це не просто платформа, це шлях, який ми проходимо разом. Долучайтеся, допоможіть зробити світ доступнішим, допоможіть створювати майбутнє. Разом ми зможемо більше. Мої контакти для зв'язку ви знайдете в розділі сайту про проект.